Любі мої, сьогодні я планувала вам показати, як я готую варенички на пару. З творожком хотілося би зробити, але не вдалося, не так все у нас просто в прикордонному місті. Але нічого, з'їздила на ринок, купила замість творогу печіночки. Гляньте, яка свіженька, гарненька, і зараз ми її з вами приготуємо. Різні методи бувають приготування печінки, корисного цього продукту. Але я сьогодні хочу приготувати печіночку в клярі. Перше моє приготування – це робочого місця. Я накрила дощечку харчовою плівкою. Для роботи з печіночкою обов'язково беремо тоненького ножа. Так нам нарізати буде зручніше. Ріжемо печіночку тоненькими слайсами. Нарізається вона добре, м'якенька, еластична. Що то свіженький продукт український. Нарізали печіночку і зараз будемо її відбивати. Печінку розкладаємо на дощечку, вкриту харчовою плівкою. Розкладаємо. Хочу сказати вам, що печіночка свиняча, і знаю, що з молодої свині, запитувала у продавчині. І тому я не буду її замочувати в молоці. Але якщо ми купляємо печінку з яловичини, то я рекомендую вам її замочити в молоці хвилин на п'ятнадцять-двадцять і лише потім її відбивати. Так, плівочкою ми її вкрили, тепер у нас все буде чистенько і гарненько, і ми будемо таким чином її відбивати. Відбиваємо, кожен кусочок проходимо. Коли в нас є плівочка, дуже зручно. Гляньте, ми відбили одну сторіночку, тепер перевертаємо запросто на другу. Раз, і у нас все гарно, чистесенько, гарнесенько, зручно господинічки кожній. Печіночка відбита. Тепер ми її солимо, перчимо і залишаємо її маринуватися хвилинок десять.
Мушу вам зізнатися, що під час, коли готувалась маринувати печінку, знову прозвучала тривога. Сигнал тривоги перебив мої думки про печінку, про цю справу кулінарну, гарну, добру, мирну. І я зовсім з голови вилетіло і думаю, що це в мене лежить цибулина, к чому вона лежить. А вона лежить, тому що я її тру для того, щоб використати цей інгредієнт в маринуванні печіночки. Так що натираємо цибульку. Натираємо, натираємо. І цією масою, яка натерта, ми беремо і змащуємо гарненько кожну, кожну кусочок кожен печіночки. Змащуємо. Так, змащуємо, гарненько змащуємо, змащуємо. Потім, коли замаринується печінка, коли вона в нас постояла хвилинок п'ятнадцять, промаринувалась гарно, ми перед тим, як класти її в кляр, можемо цю масу цибулькову зняти, бо не кожен полюбляє, коли вона при... Печіночка наша маринується, а ми тим часом робимо кляр. Для цього ми беремо одне яйце, куряче середньою вагою грам п'ятдесят-шістдесят. Також беремо молочко, зовсім небагато, грамів тридцять-сорок, тепленького бажано. І яйце кімнатної температури теж бажано. Добавляємо сюди трішки муки. І робимо не густий клярчик. Зовсім не густий, щоб на печіночці не брався він комками, гарненько-гарненько його взбиваємо. Сковорідка наша практично готова, ми її прогріли. Печіночка промаринувалася, і тепер ми її беремо, обмакуємо спочатку у муку, а потім у кляр. І кладемо її на сковорідочку. Забула вам сказати, обов'язково трішечки підсоліть кляр.
Обов'язково слідкуйте за температурним режимом, щоб вона не пережарилася і була ніжною. Одна-дві хвилини їй достатньо. Дивіться, яка вона рум'яненька і гарненька. Печіночка обов'язково повинна бути прожарена добре, щоб на ній не було крові. Ось бачите, на одній таке кров є. Хай вона ще піджариться. А для того, щоб бути увереним, що вона прожарена, ми беремо і перевіряємо її в розрізі. Печіночка готова. Смачного вам, дорогі українці, та тихого і мирного дня!